Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка UA. Чи вийде він на зв'язок? Така тема сьогоднішнього розкладу. Такий собі експрес-розклад для тих, хто дуже хвилюється, для тих, хто давно втратив одне одного або чекає від когось дзвінка або повідомлення. Тому кожен варіант буде відповіддю на наш запит сьогоднішнього розкладу. Якоїсь глибокої сигніфікації або характеристики я не буду робити. Дивіться, двійки, що з вами не так, чому вас крутить, чекаєте. Ну, подивимось. Швиденько нагадаю вам з приводу інформації. Я коротко опишу вашу ситуацію, для того, щоб ви зрозуміли, це про вас, не про вас, але чи з'явиться він у вашому просторі, чи вийде на зв'язок, це буде таким ключовим питанням нашого експрес-розкладу. Перед тим, як розпочати, підтримайте канал, поставте вподобаєчку, а ми не будемо зволікати і, як завжди кажу, поїхали. Так, двічки, трічки, зустрінемось пізніше. Одинички, погнали. Чи вийде він на зв'язок? Вийде, звісно, вийде. Я б так сказала, він далеко і не заходив від зв'язка. Просто чомусь про себе не нагадує, але, можливо, ви десь перетинаєтесь і знаєте, що з ним все добре, все нормально, що він просто десь причаївся, що, можливо, він не приділяє достатньо уваги, тому що тут іде таке знайомство в форматі довготривалості, тобто ви могли спілкуватися як друзі довгий час, потім з'явились якісь емоції, ці емоції достатньо довго продовжуються. І вони були різні, були більші, менші, були глибше, були поверхневі. Але те, що людина і далеко не відходить від вашого простору, воно однозначно. Між вами що? Та між вами, в принципі, по великому рахунку все добре. Є якісь базові речі, які ви вже пережили, зрозуміли одне про одного. У вас може бути якийсь вже загальний побут або якісь події, які вас з'єднали. У вас по великому рахунку все добре. Можливо, він вам не писав пару годин і ви захвилювалися, <laughs> що між вами ще.
Між вами те, що я б назвала побутом. Це коли ви трохи вже втомились одне від одного і, можливо, є бажання поскучати, є бажання відійти, є бажання побути на самотності, але без того, щоб розривати стосунки. І ця втома відчувається як у вас, так і в вашому партнері. І якщо, можливо, є відчуття того, що мені робити, в мене все добре, але я хочу чогось іншого, більшого, кращого, або не так, як є на зараз, бо він мене там дратує, він мені заважає, там, не знаю, дивитись якісь свої фільми, або якісь робити свої речі, якісь там натхнені, там вишивати хрестиком, бо він дивиться якісь серіали, вам заважає цим. То тут є таки побутова втома одне від одного. Але по великому рахунку, це так, коли перша хвиля емоцій щухає, тобто романтизм, такі якісь перехоплення дихання від зустрічі, від торкання одне до одного, то починаються якісь такі звичайні будні. І ці звичайні будні, вони наштовхнули на якусь звичку, яка з одного боку є такою стабільною і надійною, а з іншого боку вона не задовільняє ні вас, ні нього. І якщо брати в контексті, чи вийде він на зв'язок, а чого його немає на зв'язку? Ну, тому що, можливо, <laughs> втома одне від одного, відійшли одне від одного, тому що багато вже є між вами, вже багато чаю випили з кавою, багато з'їли чого. І, можливо, просто людина відійшла, психанула, щоб відпочити, але далеко з вашого простору вона не відходила. Навіщо вам ця вся інформація? Щоб ви не переживали, він нікуди не дівся, не додумуйте того, чого немає. Ви повинні для себе зрозуміти, що, в принципі, це якась така рядова сварка або така рядова ситуація, в якій немає ніяких глибинних моментів. Просто, можливо, у вас немає настрою, або у вашого партнера не було настрою, і ви десь не зрозуміли одне одного. Навіщо вам ця вся інформація? Для того, щоб, можливо, для себе зрозуміти, як би вам хотілося б. Мало того, це проговорити з вашим партнером. Якщо є втома одне від одного, може, дійсно вам треба побути одне від одного десь на відстані, поїхати десь окремо відпочити. Угу.
Принаймні це сказати. Навіщо вам ця вся інформація? Для того, щоб ви зрозуміли, що як би там не було на зараз, ваша родинність, ваша єдність, вона є неділимою, з нею нічого глобального не відбулося. І людина, яка просто відійшла від вас на даному етапі часу, не значить, що ця людина пішла назавжди з вашого життя. На дні в мене трійка мечів. Ну, це вас мучає, це вас дратує, це вам доставляє больку, а ще може вас ображати. Іноді ось ці трієчки, да, коли є сумніви, коли є якісь невисказані образи, мають під собою просте рішення їх озвучити. Можливо, це і треба вам зробити. Тому отакий перший варіант, достатньо лагідний і зрозумілий. Мені ще хочеться чомусь сказати, що іноді ми надумаємо проблему там, де її взагалі немає. Ось так. Двічки. Привіт. Чи вийде він на зв'язок? <clears throat> Вийде, звісно. <laughs> Сміюсь з карти. Тут ще не все сказане, ви ще не дожали розмову, і тут дуже хочеться прям посваритися, і ви прям очікуєте, коли людина з'явиться у вашому просторі, для того, щоб поругатися, щоб щось сказати, щось пред'явити, якісь претензії, якісь образи, якісь злі вислови, тому що тут є багато емоцій в форматі «я тобі покажу». Але ви повинні розуміти, що людина буде дзвонити не для того, щоб вибачитись. Там теж з того боку є якісь свої пред'яви і претензії в ваш бік. І ця розмова, вона може закінчитися достатньо бурхливо в форматі посварилися. Я не хочу сказати, що побилися, але поцапалися добре так. А між вами що взагалі відбувається? Кожен пішов в свій простір. Десь образились, побили горщики і розійшлися. Але розійшлися не для того, щоб там це якось переварити в собі. Тут скоріше так, розійшлися для того, щоб подивитись, чи не побіжали за вами. Як з вашого боку, так і з його боку. Це коли все, я пішла, а потім озираєтесь і думаєте, а чого за мною ніхто не біжить? От він так само. Я пішов, але ніхто не за ким не побіг. Між вами що відбувається? Між вами така балансова історія. Тобто ви відповідаєте тією ж монетою, яку отримуєте від нього. Він так само. Тут іде повне дзеркаляння одне одного. Ви копіюєте. Якщо він зробив якісь Факап, ви не будете довго чекати, ви зробите йому ответочку. Також і з іншого боку. Тобто тут такий вайб італійської родини або італійських стосунків, коли люди прям приручення строптивого. Подивіться, як вони там одне одного <laughs> намагаються приструнити. Оце щось на кшталт. Тобто тут не затягнеться ответка, як з вашого боку, так і з його боку. Але воно якесь таке все безтолкове і по-дурновому виходить. Тобто тут зла одне одному ніхто не хоче. І в результаті те, що отримуєте, да, оці драчки постійні, воно не вартує і оцього виїденого яйця, як то кажуть, тому що ці сварки, вони дурні, ці сатисфакції постійні, вони не мають сенсу. Це воно відбувається як по накатаній, але ніхто не отримує якусь істину в результаті того, що ви постійно сваритесь. Угу. З чим прийде? Ну, цапаться прийде, ругатися, щось висказати, але тут аргументів, ну, практично порівну між вами і ним, але вам теж є що сказати йому. Чим закінчиться розмова? Ну, знову у нас <coughs> пошуком істини. Пошуком істини, яка не приходить і буде, <coughs> вибачаюсь, велике намагання все ж таки, як то кажуть, вивісити білий флаг на якийсь період часу для того, щоб видохнути. Побилися, поругалися, покохалися. Це ваш такий стиль стосунків, як я казала, італійська сім'я, да? Буде сварка, буде розмова, буде аргументація. Потім ви підете на кожен кут свого, свій кут рингу, видохнути, потім у вас буде велика емоційна прив'язка у вигляді близькості. Ну, а потім, вроді, все як наладилось. Тому сказати, що тут є щось з глобального в форматі зміни парадигми, ні. У вас такий стиль стосунків достатньо давно, і ви це знаєте. Навіщо вам ця вся інформація? <clears throat> Перестати себе накручувати. Дуже багато заморочок з вашого боку. А можливо, тут є Дійсно, класна мотивація подумати про свої претензії до нього, з чого вони взагалі виникли, взагалі, а чого ви так вирішили. Можливо, треба про це подумати і проаналізувати, бо якийсь повний хаос. Навіщо вам ця вся інформація? Можливо, для того, щоб ви десь перестали брати на себе бразди правління в ваших стосунках. <clears throat> Стосунки на рівних, вони як стосунки людей, у яких кожного своє життя. Можливо, треба трохи надати йому все ж таки, ну, скажімо так, чоловічу роль у ваших стосунках. Це і про якісь елементи приниження, які ви можете йому закидати, тому що тут є така постійний бій за місце під сонцем, постійні удари по самоцінності чоловіка. Це теж важливе. Навіщо вам ця вся інформація? Щоб ви зрозуміли для себе, що у вас є стосунки, і в якихось періодах вам в них добре. І, можливо, іноді треба десь не дожимати, не ламати, не царапатись, не кусатись, а надати людині, партнеру, чоловікові, трохи, ну, як проявляти себе як чоловік, згоджуватись з якимись моментами, тим, як він себе поводить або що каже, тому що тут дуже важливий нюанс по авторитетності чоловіка. Чи не шибаєте ви його, так, знаєте, з легкістю з ноги при інших, чи не принижуєте його цим, тому що тут боляче може бути. Навіщо вам ця вся інформація? А отут дійсно треба наподумати. Не показно, да, чи він там за мною біжить, не біжить. Тут не про це справа. Тут справа про те, чи потрібні вам стосунки з цією людиною. Якщо потрібні, то, можливо, треба трошечки переладнати якісь аспекти у ваших стосунках. На дні. На дні у мене карта світу. Період, який може розпочатись новий, він може бути, ну, скажімо так, вам на вибір. Або залишатися з ним, або шукати щось інше. І тільки ви знаєте для себе, як вам буде зручніше. Але для того, щоб щось міняти в своєму житті, іноді треба для себе зрозуміти і відповісти, а як вам потрібно. Якщо вас не влаштовує на сьогодення те, що відбувається, можливо, треба щось поміняти не в людині, а у вас самій. Ось так.
Трічки, привіт. Чи вийде на зв'язок? Вийде, звісно, вийде. Сьогодні у нас всі вийдуть. Вийде. Мало того, чомусь хочеться сказати, що не ви одна чекаєте його виходу на зв'язок. Ми зараз трошечки розкриємо, але таке враження, що він свідомо заховався, да? Що тут між вами? Ну, кохання, романтика. А хто тут ще? А тут ще є хтось. Тут у нас класичний трикутник. Людина, про яку ви дивитесь, має ще когось або якесь спілкування, або людину, з якою є зустрічі, тому що тут іде якась така історія початку кохання, туз початок, да? Одиниця. І є історія двійки, яка вже, можливо, це колишня, минула, і людина просто, зникнувши з радарів, людина просто ховається від обох. Угу. Що ще між вами? Якісь недомовленості, як розриває. Це знаєте, коли ви знаєте про колишню і постійно це як отруює ваше життя. Тут така може бути історія. <clears throat> Угу. Це ранить, це не дає спокою, це ображає, і ви це знаєте, і знаєте цю іншу жінку, або ту, з ким він спілкується, або спілкувався. І розумієте про те, що він може періодично до неї або дзвонити, або приходити, або взагалі бути з нею. Можливо, тут просто йде спілкування, можливо, дійсно люди бачаться. І була конфліктна ситуація, в якій, можливо, просто він вирішив для себе, що найкращим виходом буде заховатися і від вас, і від неї. Заховатися, не приймати рішення, прикинутися мертвим, зробити вигляд, що я вєтош, і взагалі це мене не стосується. Це достатньо така дитяча позиція, це позиція людини, яка просто не бере на себе відповідальність в якихось моментах життя. Тобто не каже якоїсь визначеності, немає якоїсь такої прямоти в відповідях, починаються якісь розумієш, а ти повинна це зрозуміти. Тобто таке собі перетягування своєї історії у ваші стосунки, своєї минулої історії. Добре, оцей вихід на зв'язок, як він завершиться?
Ну, можливо, ви йому вискажете все, що накипіло. Мало того, не будете дуже там соромитись у висказах і розкажете йому взагалі, що ви про це думали, думаєте і будете думати там завтра або через рік. Угу. Тут прямо очі вицарапаєте. Я б так сказала, що ця розмова або зустріч, вона стикнеться з тим, що людина, яка достатньо слабка для того, щоб відповідати за свої вчинки, навряд чи вам надасть відповіді і в цей раз. І коли ви будете йому висказувати, це як гра в одні ворота. Це не про прояснення стосунків, а про образу, яку ви кажете в стіну. А ця стіна нічого не міняє і не відповідає. Угу. Тому що десь, можливо, задінете, десь зачепите, десь, знаєте, трошечки трісніте по самомненню, і коли людина не захоче відповідати або вступати в конфронтацію для того, щоб прояснити стосунки або якось вирулити ситуацію, в якій він опинився, це як дійсно гра в одні ворота, це як казати і не чути відповіді. Це ситуація, яка закінчиться тим, що у кожного залишиться своє бачення, своє мнення, своя правда, і всі будуть праві в цьому, як би там це не звучало. Тому я б так сказала, людина з'явиться у просторі, розмова буде мати свої сенси, але, я думаю, не ті, щоб ви очікували. Відповіді ви не отримаєте, тому що кожен залишиться при своєму баченні ситуації. Навіщо вам ця вся інформація? Для того, щоб ви, можливо, зрозуміли, що все простіше, ніж ви собі думаєте. Ви собі якісь будуєте тут теорії, достатньо складні, достатньо глибокі. По факту може вияснитись, що все достатньо примітивно і просто. І нічого складного в тому, що відбулось, немає. Не тому, що це правильно, а тому, що там немає якихось глибинних мотивів. Якщо людина вам зраджує, наприклад, і ви там шукаєте в собі якісь недоліки, то ні, тут все примітивніше, ніж воно вам здається.
Навіщо вам ця вся інформація? Щоб ви, можливо, для себе відповіли, чи потрібен вам такий чоловік. Вам добре з ним? Якщо добре, ну, можливо, треба міритися з якимись аспектами його життя. Якщо ні, робити висновки. Тому що тут про людину, яка має таку специфіку характера, яка не зміниться. Якщо це вам надасть таку підказочку, людина, яка не може пропустити жодної спідниці, вона ніколи не зміниться, скільки б років йому б не було. Бо тут такий вайб від людини. Ось так. На дні. На дні в мене вісімка пентаклів. Це у нас про кропотливу роботу. Ви, можливо, занадто багато вклалися в нього часом, емоціями, ресурсами. І не хотілося б бросати це все на середині дороги. Але я завжди повторюю про те, що як би там не було і що б там не було, обирати завжди вам і свої подальші кроки, і ваші рішення, вони тільки ваші. Якщо ви хочете і далі продовжувати обробляти цей діамант, який буде постійно дивитись на лівий бік, то це ваше рішення. Ну, мабуть, я на цьому і буду завершати. Дякую, що були зі мною. Обіймаю вас, котики. Па-па!